Напевно, ви знаєте нашу перевірену систему шухляд AXIS PRO. Найчастіше її використовують на кухні, проте сьогодні ми знаходимося у гардеробі, де також використали AXIS PRO, але в новому, більш елегантному виконанні зі скляними боками. Процес монтажу AXIS PRO зі скляними боками принципово не відрізняється від монтажу його класичної версії. Отвори для монтажу, положення напрямних, а також розміри форм залишаються однаковими в обох варіантах. Єдина відмінність – це висота, на якій ми монтуємо кріплення фасаду. Щоб нижній край фасаду належним чином закрив напрямні, кріплення необхідно розташувати щонайменше на 5,5 мм вище, ніж у стандартному AXIS PRO. У новій моделі за плавне закриття та амортизацію ящика відповідає той самий перевірений і надійний механізм. В асортименті є три висоти бокових панелей від 86 до 168 мм у двох кольорах – білому з матовим склом та антрацитовому з димчастим склом. Шухляда характеризується повним висуванням на всіх доступних довжинах, тобто від 300 до 550 мм, і витримує до 40 кг навантаження. Тривалість і надійність механізму AXIS PRO підтверджена сертифікатом на 60 тисяч циклів. Зручний монтаж полегшує широкий діапазон регулювання по вертикалі, горизонталі та нахилу фронту. Доступ до регулювання знаходиться з внутрішньої сторони шухляди. Проста форма бокової сторони дозволяє максимально використовувати внутрішній простір шухляди. Підсумовуючи, AXIS PRO зі скляними боковинами має ті ж переваги, що і класичний AXIS PRO. При проєктуванні ми приділили особливу увагу створенню враження легкості меблів і мінімалізму дизайну. Тож, незалежно від того, чи ви оберете світлу чи темну версію, вона чудово підійде для ванних кімнат, гардеробних чи елегантних виставкових площ.